Добрий день, мене звати Дарина Васильєва, і я презентую вашій увазі урок математики для 6 класу з елементами STEM. Тема уроку – відношення. Розглянемо місце цієї теми в курсі 6 класу. Цією темою розпочинається навчальна тема відношення і пропорцій. За нашим календарним плануванням на цю тему відводиться два уроки, один з яких ви можете провести так, як я запропоную сьогодні, інтегруючи знання з математики, інформатики та природничих наук. Розпочніть з проблемної ситуації. Цю задачу ви зможете знайти в підручнику математики авторського колективу Г.Бевз, Бевз, Васильєва, Владімірова. Для створення канту у ванній кімнаті обрано такий орнамент квадратних плит. Запиши відношення для закупки білої та жовтої плитки. Заповни порожні комірки таблиці. Першочергово ми починаємо з аналізу умови задачі, і тут учням можуть бути незрозумілі деякі слова. Слово «кант» ми можемо навести тлумачення, кольоровий шнурок або вузька смужка тканини іншого кольору, яку вшивають у борти, у шви одягу. Можемо зазначити, що цю смужку можуть вшивати не лише в одяг, так, а, наприклад, додавати під час оздоблення ванної кімнати. Наступне слово, яке може бути незрозуміле для учнів, це орнамент. Ми можемо сказати, що це періодично повторювальний малюнок. І далі наступне слово – це відношення. Говоримо учням про те, що сьогодні на уроці будемо якраз вивчати, що ж це таке за поняття відношення. Але спершу давайте спробуємо, маючи той рівень знань, який є досі, розв'язати цю проблемну ситуацію. Бачимо таблицю, маємо зображення канту і, відповідно, мотиву, тобто елементу, що постійно повторюється. Можемо попросити учнів намалювати декілька мотивів для того, щоб вони зрозуміли, як утворюється цей орнамент, і навіть попросити заповнити, наприклад, перший стовпчик на основі просто їх малюнку. Далі сказати про те, що коли мова йде вже про 7 жовтих плиток, то, звісно, ми також можемо зробити малюнок, намалювати спершу жовті плитки, а потім з обох боків додати по ще одній білій плитці. Але набагато зручніше і швидше моделювати це в Excel. Вони вже якраз вивчили цей програмний засіб, вміють робити границі ячейки, да, комірки, а також її зафарбовувати. Тож можете попросити змоделювати ситуацію для першого стовпчика і для другого в Excel. Далі, коли йде мова про третій і четвертий стовпчики, то вже виникають питання учнів щодо того, а як же ж ми будемо в Excel дуже довго малювати і зафарбовувати ці 200 жовтих клітинок. Можливо, є якісь способи для швидшого розв'язування даної проблеми. Можливо, хтось з учнів навіть вам їх запропонує. Якщо ж ні, то переходимо до теоретичного блоку, тобто вивчаємо тему відношення. Говоримо учням про те, що частка від ділення одного числа на друге називають також відношенням. Записують за допомогою двох крапок або за допомогою риски дробу. Оскільки частка для них поняття не нове і ці записи також не нові, то ця тема досить швидко і легко сприймається учнями. Основне, на що потрібно акцентувати увагу, як читається відношення, так, і порядок, в якому ми записуємо це відношення. Далі знайомимо учнів з основною властивістю відношення. Відношення двох чисел не зміниться, якщо кожен з них помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Цей матеріал також інтуїтивно зрозумілий учням, оскільки з початкової школи вони знають, що ділений дільник можна поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Тож, якщо раніше вони записували 3000 поділити на 5000 дорівнює 3 поділити на 5, то зараз ми той самий запис можемо прочитати як рівність відношень. Так? 3000 до 5000 – це те саме, що 3 до 5. Говоримо про ці відмінності і повертаємося до нашої проблемної задачі. Пробуємо розписати кількість білих плиток, жовтих плиток в декількох повтореннях нашого мотиву. Якщо ми візьмемо лише один шматочок, нам знадобляться дві білих плитки і одна жовта. Якщо два мотиви, відповідно 4 білих, 2 жовтих. 3, 6 білих, 3 жовтих. Записуємо тепер відношення, те, що нас просили в задачі. Відношення кількості білих плиток до жовтих. Саме тому порядок буде саме таким. Спершу ми записуємо кількість білих 4, потім жовтих 2 і між ними ставимо двокрапку. Читаємо як 4 до 2, 6 до 3, 8 до 4. В кожному з випадків бачимо, що це відношення можна записати ще й по-іншому, тобто виконати ділення, так, діленого дільника на одне й те саме число. І в результаті матимемо одне й те саме відношення 2 до 1.
Тепер поговоримо з учнями, що це означає, що відношення білої плитки до відношення кількості білих плиток до жовтих плиток становить 2 до 1. Нехай учні висловлять свої гіпотези. І колективно прийдіть до висновку, що білих плиток має бути в 2 рази більше, ніж жовтих. І вже маючи ось цей досвід, ви запропонуйте учням заповнити третій і четвертий стовпчик цієї таблиці. Можете навіть додати від себе ще декілька клітинок, які потрібно для заповнення учням. Далі розширте проблемну ситуацію. Запропонуйте учням ось таке завдання. Скільки кожної з плиток розмірами 10 на 10, мається на увазі довжина і ширина ось цієї білої плитки, так, 10 на 10 см, потрібно для оздоблення ванної кімнати, що зображено на плані. Пригадуємо з учнями, що таке план, так? Але у учнів можуть виникнути запитання, або ви їх адресуєте учням. Чи дійсно розміри кімнати вимірюються так, як показано на малюнку, і як буде проходити кант? Обговорюйте спершу, як буде проходити кант. Можете навести декілька прикладів, що він може розміщуватися вгорі, внизу, десь посередині або навіть вертикально. Говоримо про те, що будемо розміщувати кант все ж таки горизонтально, але у нас тут є двері, через те дуже важливо розуміти, чи буде він на рівні дверей, чи все-таки вище, від цього залежить кількість плитки, які ми маємо купити. Так само, як і в реальній ситуації, скажімо так, це залежить від тієї людини, яка буде укладати цю плитку і яка буде жити і користуватися цією ванною кімнатою. Тож приходимо до певного рішення з учнями, ну, наприклад, що кант буде проходити поверху кімнати, і, відповідно, нам потрібно повністю по всьому периметру обкласти ванну кімнату кантом. Тоді залишається розібратися з розмірами кімнати. Дивимося, у нас є лінійка, лінійкою виміряний ця кімната на плані, поданий масштаб, звертаємо увагу учнів на масштаб і акцентуємо увагу на тому, що масштаб також записується через двокрапку. І це також є відношенням, так? Відношенням того, у скільки разів наш малюнок є меншим, ніж реальні розміри ванної кімнати. Тобто тут ще формується уявлення про те, що масштаб, який їм уже знайомий, і з років географії, з нашої програми вони в 5 класі вивчають масштаб, відповідно, що це теж є відношення. Ну і, відповідно, знаходимо за допомогою плану і його масштабу розміри кімнати.
Найосновніше те, що учні мають помітити, що насправді плитка кладеться не по ось цій межі, так, а по внутрішній. Відповідно, тут потрібно правильно виміряти розміри кожної з сторін. Бачимо, тут в даному випадку пів сантиметра – це ширина стіни, і тут пів сантиметра ширина стіни. Загалом у нас 10 сантиметрів, віднімаємо 1 сантиметр, тобто 9 сантиметрів на плані – це довжина нашої стіни ванної кімнати, яку потрібно замостити плиткою. Відповідно, для того, щоб знайти реальні її розміри, потрібно 9 см помножити на 30, і це буде 270 см. Далі шукаємо ширину цієї кімнати. Бачимо, тут так само по пів сантиметра йде на товщину стіни, того ширина кімнати 8 см на плані. Знаходимо, керуючись масштабом, тобто відношенням, знаходимо реальну ширину кімнати, це 240 см. Після цього важливо, адже ми хочемо, щоб було дуже гарно, усвідомлювати, чи поміститься, да, наш саме мотив повністю на кожну стіну. Бачимо, що наш мотив, його довжина це 10, 10 і 10, тобто 30 см. Аналізуємо, так, ознаки подільності застосовуємо, чи ділиться 270 і 240 на 30, ділиться чудово. І переходимо до наступного етапу. Ми пропонуємо учням знайти тепер уже периметр цієї ванної кімнати, тобто яку довжину самого канта нам потрібно прокласти. Причому ми пропонуємо це зробити за допомогою таблиці Excel, оскільки вони вже вивчили Excel до цього. Вони мають заповнити таблицю, яка їм вже подана, тобто довжина однієї плитки, довжина елементу, що повторюється, довжина кімнати, ширина кімнати, довжина канту, кількість плиток. Заповнюючи перші 4 рядки, вони керуються тими обчисленнями, що вже виконали. Далі нам потрібно знайти довжину канту, тобто периметр самої ванної кімнати. І для цього ми маємо знайти периметр. Ми знаємо, як знаходиться периметр, так, але маємо ввести формулу в клітинку для того, щоб Excel порахував і видав нам кінцеве значення.
Порівнюємо його з тим значенням, яке ми могли обчислити так в зошиті, і після того обов'язково ми говоримо про те, що нам потрібно знати, скільки плитки нам потрібно купити, не просто довжину канту, а ще й скільки плиток. Того, відповідно, ми можемо або ділити на 10, щоб дізнатися кількість плиток, або ми можемо поділити на 30. В цьому випадку ми дізнаємося кількість ось таких от мотивів, і в той же час, так як в кожному мотиві по одній жовтій клітинці, то ми дізнаємося кількість жовтої плитки. І пам'ятаючи, що ми вже знаємо, що таке відношення, ми знаємо, що білої плитки потрібно в 2 рази більше. Тобто треба 34 помножити на 2, і це буде 68 штук плитки саме білого кольору. В результаті маємо ось таку табличку, яку учні отримують в Excel. Далі, інтегруючи знання також з природничих наук, ми говоримо й про географічні карти. Розв'язуємо задачу про відстань від Києва до Одеси, якщо нам відома ця відстань на карті. Також пропонуємо учням розв'язати цю задачу за допомогою Excel. Масштаб записуємо як 1 до 4 мільйонів, але бачите, в різних клітинках, тобто одне число відношення в одній клітинці, а друге в другій. Далі вводимо значення на карті, і коли ми говоримо про значення на місцевості, маємо ввести формулу. Зрозуміло, що учні могли це зробити і в зошиті від руки, але тут же ви запропонуєте їм ще одну задачу, наприклад, а шлях до Переяслава-Хмельницького, якщо на карті ця відстань становить 2,6 см, і учні зрозуміють, що за допомогою Excel дуже зручно, якщо змінюється один з параметрів в задачі, так просто змінити цей параметр і, відповідно, система автоматично перерахує відстань. І на підсумок ви можете запропонувати учням практичне завдання в Excel для того, щоб дійсно перевірити, чи правильне уявлення у них сформувалося про відношення. Ось таке завдання з підручника математики для створення послідовності, як на малюнку, ось цей малюнок, так, знадобились зелені та фіолетові кулі у відношенні 4 до 1. Знову ж таки, акцентуємо увагу учнів, да, що зелені на першому місці, фіолетові на другій, 4 до 1, тобто зелених у 4 рази більше. Намалюй послідовність, де кількість зелених куль відноситься до кількості фіолетових як 2 до 3.
Тут уже не дуже ситуація схожа до попередньої, також це завдання на розвиток креативності, тобто учні можуть, знову ж таки, використовуючи Excel, зафарбування клітинок, намагатися змоделювати цю ситуацію таким чином, щоб у нас було дві зелених клітинки і до них три фіолетових. Вони можуть по-різному, скажімо так, розміщуватися. Крім того, ми можемо пізніше учням ускладнити завдання, сказати про те, що насправді не обов'язково, щоб чергувалось 2 і 3, так, у нас могло бути, наприклад, чергування 4 і 6. І тут дуже важливо, щоб показати, що до цього завдання є багато різних розв'язань, і, відповідно, їх доцільно проаналізувати і якраз показати всі нюанси цієї теми на цьому завданні. І у якості підсумку ви можете запропонувати учням завдання на прочитання діаграм, знову ж таки, яке дасть змогу інтегрувати знання з математики і з інформатики, оскільки в інформатиці вивчаються діаграми, і підведе підсумок вивченої теми. Так, за діаграмою запиши відношення кількості суконь різних кольорів, жовтих до синіх, відповідно, це в нас буде 6 до 12. Також ви можете одразу просити учнів подати це відношення в іншому вигляді. Так, далі червоних до фіолетових і потім, наприклад, синіх до всіх суконь. Тобто тут ми ще й ускладнюємо завдання тим, що спершу учні мають дізнатися кількість всіх суконь. Я дякую за увагу. Сподіваюся, переконала вас, що такі уроки з елементами дослідницької діяльності, коли учні відштовхуються від проблемної ситуації, коли вони мотивовані до вивчення нової теми, є цікавими і їх можна організовувати в сучасних реаліях на уроці математики, маючи ті засоби навчання, а саме підручники, що у вас є. Дякую за увагу. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся інтегрувати знання з різних галузей знань. Удачі вам у всьому і обов'язково перемоги, миру і здоров'я!